Колеги це прокоментували, від перестановки ліжок в борделі ситуація не зміниться. А насправді ми можемо говорити про перетасування, тому звільнення окремі вони тут же супроводжувалися наступними призначеннями. А чи ці призначення після того, як людей забрали з попередньої посади, вони щось змінять? Думаю, ні. Тому що наш уряд фактично позбавлений тотальної суб'єктності, вони виконують тільки слухняну волю Банкової. Якщо подивитися на конкретного міністра чи пані міністр, ну ми бачимо, якщо вони виконують волю Єрмака, тоді все ок. Якщо не виконують, значить тоді їх ідуть з їхньої посади. Но найбільш, е, найбільша боротьба ці дні була за те, щоб міністри, яких звільняють, віце-прем'єр-міністри, яких звільняють, вони приходили до Верховної Ради і звітувалися. Тому що насправді за квотою президента там буквально кілька міністрів призначається, ну і вони би теж мали звітуватися, але всіх решта призначає парламент, подає Кабмін, призначає парламент. Якщо вони працювали, вони мають прийти і прозвітувати. Не тільки на комітеті, але вони також мають вийти в сесійну залу, і щоб це було, ну, якось елементарно пристойно, що зробили, що не зробили. Звичайно, що навіть про те, щоб задавати їм запитання, про це вже й не йшлося, щоб хоча б вони з'явилися і сказали кілька слів з трибуни. Насправді звітувався тільки один Камишин, реально звітувався, ми можемо там потім оцінювати, чи позитивно, чи негативно, але хоча б щось було представлено. А Малюська з'явився, но сказав, що в нього часу немає звітуватися, але повірте, ми зробили купу купезну роботи. Це цитата. А потім сказав, що він ні копійки не вкрав, що він може навіть пройти поліграф. Всі решта станом на вчора навіть не з'явилися. Звичайно, ми підняли дичайший скандал. І сьогодні вже частина з них поприходила, зокрема, прийшла пані Верещук, якої вчора теж не було, і не з'явився пан Кулеба, якого звільняли. До речі, мушу наголосити, що за свідченням моїх колег, що в той час, коли вчора відбувався комітет і розглядали саме його заяву про відставку, він по-інститутськи прогулювався з собачкою. Мені видається, що цей факт пояснює відношення і до парламенту, і загалом до того всього, що відбувається. Ну, але самі звільнення, вони були не менш цікавими, ніж призначеннями, тому що я би не сказала, що призначали тих людей, які будуть компетентні робити ту чи іншу роботу.